Міцні машинки для малюків. Ось така бетономішалка від Little Tikes. Під час руху вона рухає грушкою. Стан чудовий. Ось така міцнюча машина від Fisher Price пожежна. Вона всередині має кульку. Цією кулькою дитинка грається, вона буде брязкати ще. Єдине, ось тут, бачите, є скол пластику. Пожежна машинка дерев'яна. Вся частинка рухома. І дві машинки від Yeltz у нас магнітні. Вантажівочка в чудовому стані і легковий автомобіль. Їх можна з'єднувати один з одним магнітиками і гратися.